Друзі, ви знаєте, що компанія Ніка – це єдина компанія в Україні, яка сама на собі випробовує товари, які виготовляє. До прикладу, шахтних котлів. Ви всі бачили, що у мене в будинку стоїть шахтний котел, який я не цураюсь показувати, я сам їм користуюсь і показую, освітлюю вам, наскільки можна користуватись таким котлом, як правильно їм користуватися, як його правильно встановлювати. До цього у мене стояв класичний котел, я це так само все це освітлював. Пілетні котли, я цей котел перероблював під пілету, і він працював у мене як пілетний котел. Ми все це знову ж таки освітлювали. Буржуєчки у мене у нас в цеху, там, де наше виробництво, ми опалюємо цех отакою от буржуєчкою, тільки більшого розміру. Мангали, ну, мангали, знову ж таки, ви всі знаєте, що у мене в будинку стоїть такий мангал, я сам їм користуюсь, періодично для вас знімаю відео, щоб ви всі бачили, наскільки це крутезні мангали з чавунною решіточкою, гриль, гриль не металевий. Такий стильний чудовий мангал. Ми знову ж таки всім цим користуємось самі. Для чого ми все це робимо? Для того, щоб показувати вам, наскільки наші продукти якісні, наскільки наші продукти ефективні і можуть вирішити ваші потреби і проблеми, тому що ми самі цим користуємось. Покажіть нам хоч одну компанію, яка пішла по такому шляху.